Вітаю вас, шановне товариство! А що ж, коротше кажучи, не треба вже мені ніяких коментарів писати про те, як зробити повністю українську локалізацію. Я її начебто знайшов. Тобто я... Давайте паузу поставлю, а то ще буде вечоріти, поки я тут буду з вами балакати. Так, я знайшов у Steam ще один додатковий якийсь такий, типу, як патч, чи як це назвати. Це робиш, і вже нібито все має бути на українській, але коли я перезайшов у гру, я помітив, що все одно декотрі персонажі спілкуються російською, і зайшовши там в коментарі під цим, типу, патчем, там писали, що це, типу, так і має бути, те, що декотрі персонажі будуть українською, а декотрі російською, типу, щоб було більше атмосфери. Тобто бандити будуть російською абсолютно точно розмовляти, і ще там якісь окремі сталкери, от якби. Ну, коротше кажучи, від себе я зробив все залежне, поставив всі патчі, якби виставив українську мову, тобто все, що міг зробити, я зробив. І, до речі, на жаль, немає ніякого патчу чи чогось такого, щоб змінити рублі, наприклад, на гривні, тобто я не знайшов знову ж таки. Ну, але як написав один з наших підписників, можливо, це так і задумано, бо, типу, Чорнобильська аварія сталася ще за часів Радянського Союзу, і тому, типу, якби тоді ж були рублі, можливо, це так і задумано. До речі, тут же десь має бути якийсь чувак, котрому буде потрібна наша допомога, я це точно пам'ятаю. О, обшукати труп, це якийсь бандит, так. Петруха Фагот, ворог. О, у нього хлібчик був. Круто. Так, я точно пам'ятаю, що тут десь отак от я бігав, <clears throat> бігав, бігав туди-сюди і десь знайшов чувака, котрому була потрібна наша допомога. Так, котрому була потрібна наша допомога, типу там дати йому аптечку чи щось таке. О, а тут, до речі, по-моєму, ці. Якісь аномалії, чи то мені здається? Так, бачите, якась аномалія. Тобто туди краще не підходити. Ну там нібито нічого й нема. Блін, а де ж той чувачок, а? Я точно пам'ятаю, що тут десь має... Ого! Так, давайте тікати звідси, так. А то зараз отримаємо на горіхи. А, і до речі, ще про що забув сказати. Це те, що я якби знайомий з першоджерелом Сталкеру. Коротше, треба, мабуть, іти виконувати основну місію, бо я щось не можу допетрити, де той чувачок. Я точно пам'ятаю, що десь має бути чувачок, котрому буде потрібна наша допомога. Але де той чувачок, я ж кажу, що ще згадати ніфіга не можу. Може, потім будемо бігати десь просто і так ось його і знайдемо, хто знає. Так, я знайомий з першоджерелом Сталкеру. Я взагалі, як це все і сталося, тобто я спочатку почув про саму гру, Почав у неї грати, і мені стало цікаво, що є така книжка, є такий фільм. На жаль, почитати книжку на той час у мене змоги не було. А ось, до речі, ми вже і прийшли по місії нашій. Тобто я, якщо чесно, зараз просто гуляв, типу, так, і прийшов до чуваків, до котрих треба було прийти, навіть трішки кумедно вийшло. Так, на жаль, книжку почитати у мене в той час змоги не було, тут, по-моєму, аномалія має бути, чи ні? Чи я щось путаю? А, ні, тут начебто все чисто. О, знайшов ще один нон-стоп, дивіться. Це якась тушка кабанчика. Так, і я тоді скачав фільм «Сталкер» радянський. І взагалі, начебто, це російськомовний фільм, і, типу, взагалі, типу, як можна тепер сказати, що ворожий. О, ось набої знайшли, чуваки, чудово. О, то в нас тепер нормально, дивіться, то 47 набоїв. Тобто ми витратили тоді на кабанів, але бачите, ось і знайшли трошки. До речі, по-моєму, мабуть, десь на тій стороні і буде той чувак, котрому буде потрібна допомога. Може збігати, подивитися, га? По-моєму, десь там він має бути. Давайте збережемося. Так, чудово. І я подивився цей фільм, і чесно, мені фільм дуже сподобався. Він дуже атмосферний, дуже класний, всім раджу. О, цуцики. Оце там, де цуцики, так, і там десь має бути чувачок. Ага. Так, з цуцика нічого взяти. Дуже атмосферний, дуже класний фільм, всім раджу. А після цього я вже придбав книжку братів Стругацьких. Так, тут пусто. І знаєте, це, мабуть, ніфіга собі.
Командир, там придурок какой-то внизу шляется. Шугнем? Отставить. Нехрен на мелочь боезапас тратить. Ну пусть живет.
Військовий, бачите, про мене говорить. До речі, ось ще пістолет я знайшов, я його раніше не знаходив, з інтегрованим глушником, що колись використовувався радянськими загонами спецпризначення. Морально застарів, але у вмілих руках, як і раніше, доволі ефективний. Так, ушкодження в нього таке то... А, ну ушкодження таке саме, як і в мене, так. Тільки в нього краща точність, але гірша зручність і гірша скорострільність у мого. Тобто у цього краще тільки скорострільність і точність, а так все інше все таке саме. Ну, нехай буде, типу, про запас. Але круто, що ми знайшли бінтиків, так, ми знайшли аптечку, тобто це реально, реально круто, до речі. Знову ж таки, я коли минулого разу грав, я, по-моєму, це місце не знаходив. Давайте про всяк випадок збережемося, бо там якісь собаки чи що там. Ага. А он, якийсь чувак лежить, то, мабуть, йому треба допомога, так? Чи ні? Блін, а я, походу, не встиг, так? Єгор Гриф. Чи це не він? Я просто пам'ятаю, там чувак, а поряд з ним лежала аптечка. І треба було ту аптечку йому дати. Може, то не той чувак все ж таки? Ой. О, он! Десь чути, так? Десь когось чути. Так, ось, дивіться, дивіться, дивіться.
Допоможи, брате!
Братик. От чортівня, погано та як, помираю. Ти як, живий?
Допоможи, брате!
Поки що так, кров струменить, аптечку дай, га?
Візьми з трупа аптечку! Я не доповзу!
Тримай.
Дякую, мічений. Я бачу, ти нормальний мужик. Я своїм у таборі обов'язково передам, що ти мені допоміг.
А? Дякую. Коли гравець комусь допомагає, то поліпшується не тільки ставлення конкретного сталкера до нього, але й репутація персонажа в цілому. Якщо у вас гарна репутація, торговці продаватимуть вам товари зі знижкою. А, спасибі, друже, ще трохи, і я твій боржник. Що взагалі сталося? Та із вилазки йшли, напоролися на бандюків. Одного нашого одразу цокнули, а спритника із собою потягли. Він їм щось набрехав про схрон із купою артефактів, а я мертвим прикинувся, от і відбувся. Мені спритник потрібен, піду за ним, компанію не бажаєш скласти? Ох, друже, боєць з мене зараз, як з онучі. Чи з онучі? Важко зрозуміти, що тут мається на увазі, якщо чесно. От прочухався трохи, та й до табора почапаю. Я народу обов'язково розповім, що ти мені допоміг. Дякую тобі ще раз. А торгувати з ним я зрозумів. О, можна йому, до речі, артефакт продати. А, він 650 рублів коштує, а всього всього ж 449, тож зрозуміло. Ну тоді добре, давай одужуй. Що можеш цікавого розказати? А, нічого, зрозуміло. Так, а ось тут ще якийсь чувак. А, ось у нього була аптечка, так, бачите. О, я забрав у нього аптечку, так, все, чудово. Тобто я йому віддав аптечку і з трупа забрав аптечку, тобто ми нічого не витратили і ще й зробили добру справу. Так, тож, блін, я все відволікаюся, відволікаюся, ніяк не можу нічого розказати. А сюди я не залазив? А, так це він тут валявся поруч, а я кудись побіг, я зрозумів. Блін, ну круто, ми класно ми побігали, так, знайшли пістолет. Ще один, ще й з глушником, так, я думаю, це все одно десь згодиться нам у пригодах. Набоїв знайшли, аптечку, бінтиків, тобто, ну, взагалі круто, реально круто. Все, погнали тепер допомагати тим чувакам. Так, тож давайте я нарешті вже розкажу, бляха, а то все ніяк не розкажу. Отже, я купив собі цих братів Стругацьких, і весь прикол, що це, мабуть, перший випадок, коли мені фільм сподобався більше, ніж книжка. Бо книжка, вона реально читається як якийсь комікс, там, пригодницький якийсь такий фільм, наче ти читаєш просто, так? І це реально якось аж незвично. Тобто книжка мені не дуже сподобалася, ось ця «Пікнік на обочині», мабуть, так воно і перекладається. Але я чи прочитав ще інші їхні твори, і декотрі мені сподобались. Мені сподобалося «Важко бути Богом», як на мене, це найкраще, ну, принаймні з того, що я у них прочитав. «Важко бути Богом», класна книжка. І більш-менш таке це «Готель у загинувшого альпініста». А інші взагалі мені щось не дуже сподобались. «Малиша» я читав, і там ще якісь, і «Малюка». Так, і щось мені не дуже якось зайшло, не зрозумів я. Але ось «Важко бути Богом» реально, реально крута книжка, тобто, знову ж таки, рекомендую. Ну і фільм «Сталкер» якби класний. Ну а у грі, як бачимо, є саме поняття зона із першоджерела, так, і аномалії. А, ну і кімната, що виконує бажання, а так, начебто, в принципі, більш якихось таких особливих схожостей немає.
Що ж, пішли тепер допомагати чувакам. Братику.
Друже, не роби шуму. Давай поясню ситуацію.
Не в настроении я нынче трепаться.
Привіт, друже, Вовк нас уже попередив. Якісь додаткові питання є? Так, скільки бандитів? О, даже з ним торгувати можна? А, у нього 589. Блін. Нікому не вистачає грошей, щоб купити наш артефакт, ви уявляєте? Так, скільки бандитів у лагері, у таборі? Семеро-восьмеро, двоє біля воріт, двоє у будівлі справа біля багаття, двоє у будівлі ліворуч, там і спритника тримають. Ще двором час від часу хтось швендіє, а так наче й усе. Ну що, почнемо з Богом? Почнемо, піднімай своїх.
Хлопці, тут Вовк надіслав нам підмогу і наказ атакувати. Отже, вперед, герої!
О, у мене, до речі, з вагою ще, до речі, все так доволі непогано. Реально доволі непогано все. Так, а тут, походу, ще й такий прикол, бачите, що можна, типу, з ними поговорити і сказати, що я не хочу зчиняти шуму, і, типу, по стелсу їх всіх завалити, цих бандюків. Ну, але якби по стелсу це не наш, так, це не наш метод. Прямо скажімо. Хоча, до речі, ми, походу, навіть могли б спробувати, бо в мене ж є пістолет з глушником, реально, можливо, навіть можна було б спробувати їх якби по стелсу перевалити. Хто зна. Може б щось із того і вийшло. Так. До речі, дуже зручно, що можна отак от виглядати і стріляти отако. Виходьте, виходьте, брат. О! Ого! Бінтик. Бачив, як я тільки виглянув, а братик уже по мені шмальзонув.
На, жри!
О, я його вальнув. Нормально. Перший пішов. Перший пішов, перший пішов. Бляха, нашого братика вальнули.
Держи от меня! Вот так!
О.
Будешь... Выручайте!
Падло. Чики-брики в дамки. О. Ой. Бляха, та їх тут повно.
Так и загнешься. Не за хвост собачий.
Так. Так. Бінтик. Консерви. Блін, так я тут, походу, зараз всіх вальну, так? Дивіться, дивіться, що робиться. Блін, мені знову кровотечу зробили, та ви задовбали, чуваки. У мене скоро бінтики так закінчаться. Консерва. Хлібчик. Всіх вальнули?
Давайте збережемося, мабуть, так? Бо, в принципі, справи то непогано йдуть, майже всіх вальнули, я так думаю. Так реально я зараз тут всю роботу сам зроблю. Все? Все. Фух. Так, чувак. Набої. О, бінтики в нього були, чудово. Ну, візьмемо пістолет поки що, але взагалі, мабуть, дуже багато їх набирати не будемо, бо у мене так закінчаться реально знову ж таки набої. Так, ящик пустий. О, горілочка. Так, горілочка знадобитись може. А може цей пістолет ще й кращий чи ні? Ой, ні, у нього ще гірший стан, ніж в мого. Так, спритник, якщо що, десь там стоїть. Добре. О, тут ще, он, дивіться, баночка цього, але я її не можу взяти. Та й, в принципі, нащо вона нам потрібна, у нас, в принципі, і так. Цього добра у нас вистачає. Так, головне зараз усіх обшукати і нікого не пропустити, так? Бо трупів тут, походу, багато. Так. Ну і ящичків, власне, теж. Так, ну тут пустенько. Ну, до речі, непогано ми розібралися з бандюками, погодьтеся. Все ж таки, я ж кажу, я дуже давно грав у Сталкера, а по шутерах я взагалі не дуже. І, в принципі, так ми їх розмотали нормальненько. Не сказати, щоб там якісь у нас були великі проблеми по ходу проходження. О, ще набої, дивіться, ковбаска. Ну, горілку, мабуть, більше брати не будемо, бо реально вагу тільки забивати. Все ж таки вона пів кіло важить. 4 пляшки і так вистачить нам, я думаю, з головою. Тут чувак кінчається, дивіться, а цей сидить, дивиться.
Помогите!
Блін, йому теж треба допомогти, у мене аптечка ж то тільки одна. Чувак, ти мене підставляєш. Чи може ти спиш?
Сюда!
Може він спить лежить, га?
Слухай, ти спиш чи, може, ти здох?
Ну добре.
Вот так и загнешься.
Тримай аптечку, братику.
Вовче, фабрику зачистили. Висуваємося на попередні позиції. Кінець зв'язку.
Ой, одразу горілку пити. Чи що? А, то він по рації говорив. Зрозумів. О, тут чуваки якісь лежать, дивіться. Може в когось буде аптечка, га? О, цього дробовик взагалі, ніфіга собі. О, дивіться, клас. Оце, до речі, прикольна зброя. Ну, на жаль, вона, скоріш за все, дуже такому поганому стані, наскільки я розумію, так?
Ну так, а ні, обріз двостволки, дивіться, майже ідеальний стан, тобто трішки така. Ну, не ушкодження, бачите, просто суперове. Обріз мисливської рушниці ВМ-17, значно компактніший та легший за нову двохстволку, але ефективний лише у ближньому бою. Один з найпоширеніших видів зброї для новачків, так. Ну, зрозуміло, що це тільки для ближнього бою. Знову горілка, одні алкаші, ти диви. Бо, о, граната, йолки-палки, та ти диви, що робиться, чуваки. О, аптечка, до речі, клас, все. Тобто я витратив аптечку, знову ж таки. Ну, давайте візьмемо ствол, знову ж таки продамо. Вага, в принципі, поки що дозволяє. Давайте будемо підбирати, десь там понапродаємо, так? Я ж кажу, вага поки що нам реально дозволяє це робити. Так, ось тут щось є. О, до дробовика набої. Ну так, логічно, що це тільки для ближнього бою, бо на то він і обріз. О, ще аптечка, йолки-палки, чуваки. Ну це вже не будемо брати, мабуть. О, ще обріз є. А ось цей обріз, до речі, так, у мене така то якість, а ось цього... А, цей трошки кращий, дивіться. Так, оцей трошки кращий. Тож давайте ним озброїмося. Ага. Так, у цього обріза якість трошки краща, ніж у цього. Ну і все, мабуть, зброю більш підіймати не будемо, бо в мене вже вага реально скоро почне зашкалювати. Ну нам тут класно понароздавали, погодьтеся. Так, ну що, ми, здається, всіх уже обшукали. Принаймні враження таке. Ой.
Тень коту под хвост катится.
А ось драбина ж яка ще є.
Пора, никакого привала.
Так. І, до речі, коли я перший раз грав, я навіть не знав, те, що ящики можна розбивати, і те, що в них буває щось цікаве. Тобто, реально, прикиньте, я грав у гру, а ящики не розбивав, а там вже дуже часто були класні дійсно речі. О, відро знову, дивіться.
Дай ведра, блядь!
Блін, відро нас переслідує практично в усіх іграх. В Резіку було, і тут он є. До речі, ще дивіться, фізика якби є. Як в Half-Life, так? Тобто круто. Я такого не пам'ятаю, якщо чесно. Класно, класно. Так, ну що ж, нам тепер треба знайти спритника, так? Щось я вже забігався трошки. Треба знайти спритника. А де його шукати, до речі, це таке питання. А он ще драбина, так. Тут, блін, та тут поки все обшукаєш, то вже і за того спритника забудеш. Стільки тут усього. Ну, правда, ящики щось усі пусті, бачите. О, телек у них он навіть телек був, могли тут подивитися там Соловйова та інше. Так, цигарки не взяти, тут теж пусто. В ящику пусто. Теж пусто.
Пусті пляшки з горілкою, можна ще вище вилізти. А, і, до речі, ще погодні ефекти дуже круто зроблені у Сталкері, так? Погодьтеся, оцей коли вітер, вони дуже класно зробили. А ось якийсь ящик, дивіться. Блін, такий ящик крутий, схованка, але бачите, в ній було пусто, на жаль. Ой, та бляха, та що ж я падаю ось постійно, ти диви. А, ну вже немає у мене цього кровотечі, так, кровотечі вже немає.
Спасибі, брате. Навіть не знаю, як тобі віддячити.
О, це спасибі, брате, оце виручив, навіть не знаю, як і дякувати тобі. О, а в нього є торгувати? У нього теж майже нема грошей. Слухай, мені потрібна флешка, котру ти ніс Крамерові, вона при тобі? Є таке діло, флешка була надійно захована, а ці бики навіть обшукувати як слід не вміють. А добре, забирай, ти мені як-не-як життя врятував, флешка полоненого отримано предмет. Спасибі, а де ти її ховав? Мало що, може придається ще. Не нижче пояса, не бійся, я давно на Крамера працюю, ховати інфу вмію. До речі, я бикам наплів про схованку з артефактами, то вони один одного туди відправили. Одного, тобто вони туди відправили. Схованка там насправді є, однак артефакт лише один. Якщо хочеш, дам тобі координати. А давай. Тільки не забудь, там звірини всякої багато, і бандюк, що туди відправився, теж не із совочком. Так що будь обережний. Спасибі, дядьку, і тобі спасибі. Так, мені потрібна робота, є що на прикметі? Є дещо, знайти вдосконалений костюм. Поки сидів у полоні, чув, що бандити розмовляли про схованку, де вони хабар складають. Вони куртку якусь там кльову тримали, а в тому схроні якийсь монстр поселився. Та такий якийсь монстр, що вони тепер ходити туди бояться. Принеси мені ту одежинку, як твоя ласка, я вже з тобою розрахуюся. Я беруся. Все добре. Тобто я в нього ще якийсь квест взяв, так, про якусь одежинку. Блін, ну круто. Тобто ми знайшли флешку, так, флешку спритника, треба її віднести, я так розумію, цьому Сидоровичу. В нас є, до речі, одна граната. І ще він нам дав якийсь квест. Так, ось. Ну так, ось, принести флешку Крамерові. Так, ось, принести флешку Крамерові. Ага, тут у нас цей, а тут цей, так? Сховав товар під самим дахом, так. Закинутий млин, десь тут останній раз бачили зниклого братуху. Ось, знайти вдосконалений костюм. О, залишилося один день, це типу ще й квест типу на час, бачите? Тобто у тебе є один день, щоб його пройти. Тож, мабуть, давайте, мабуть, навіть спочатку підемо шукати тоді цей костюм. Так, тоді спочатку, мабуть, реально підемо шукати цей костюм, а потім уже до Сидоровича. Бо бачите, у мене типу начебто як один день є на те, щоб це завдання зробити. Круто, круто. Блін, ну такий насичений у нас вийшов випуск, погодьтеся, скільки всього ми познаходили. І зі зброї, і так, тобто це просто срака. Тобто так, мабуть, зараз треба піти пошукати той покращений костюм. В принципі, з вагою у нас ще все більш-менш нормально, можемо набирати. Так, а коли знайдемо, то вже будемо вертатися до Сидоровича, і реально треба буде і поторгуватися, бо у нас дуже багато хламу. І, власне, Поторгуватися і віддати флешку, якби цей квест йому здати. О, чувачок присів, до речі, знову ж таки, я такого не знаходив, по-моєму, коли минулі рази грав. Прям таке кладовище. А що в мене з рейтингом? Це десь тут, так? Журнал, особисті нотатки, хто я, перші враження, знайдені КПК. О, блін, тут можна КПК потім почитати буде. А ось рейтинг. 582 ми вже. Ага. 36 убито сталкерів, ніфіга собі. 4 мутанти. Так я вже тут ніфіга собі. Ось, а вже є, от бачите, тварини та аномалії. Ось сліпий пес уже є, ворона. Аномалії воронка, вже навіть деякі аномалії, коротше кажучи, нам розписують. Ну круто, круто. Вже є деякі дані. Взагалі не знаю, їх читати чи ні. Можливо, навіть будемо деякі читати по приколу. Але вже не сьогодні, бо нам реально треба... Опа! Випуск закінчувати. Ви уявляєте, під кінець випуску ще й знайшли ще одного жмура, але було не пропустили. Це ж треба таке. Блін, я з нього, до речі, теж обріз взяв, а він же по-любому нормально важить. Так, у мене щось почало світло стрибати. А в нього який обріз? Ага, у мене все одно найкращий, так, у мене все одно найкращий обріз, добре. Так, вага, в принципі, ще нормальна, 25,5, але все одно ми ж знайшли набої. Так, в мене, дивіться, 134 набої до пістолету, 31 до дробовика, це КП, ще й граната. Це просто, ще й в мене ж із глушником є пістолет. А офігіти. Так, ну реально все, давайте ще раз зберігаємося. Ну і на цій позитивній ноті давайте закінчувати наш випуск. Ну реально супер випуск, так, ми і завдання пройшли, і зброю назбирали, все просто суперово. Я вам, як завжди, вдячний за перегляди, за вподобайки, за коментарі, хлоп'ята і дівчата. До нових зустрічей, бувайте!